Вчора, двадцять шостого вересня, ворог майже одночасно наніс ракетні удари по двом містам – Краматорську та Слов'янську. У Краматорську окупанти вразили центр міста. Одна ракета впала у парк скульптур «Народжені в Україні». Інша ракета влучила у п'ятиповерхівку. Внаслідок прямого влучання зруйновано стіну в одній з квартир п'ятиповерхівки. Чотири людини зазнали поранень. У будинку вибито щонайменше тридцять чотири вікна, частково пошкоджено покрівлю.
Вот выходит на соседний дом, упала сверху. Пятый этаж. Вылетели балконные двери. То есть эти стекла все. Не, половина, смотрю, не все.
Да нет, смотрю, что половина целая, елки-палки.
Я еще не был дома. Подъезд освоил.
У Слов'янську під обстріл потрапив житловий масив у середмісті. Пошкоджені щонайменше три будівлі.
На жаль, вчора ввечері місто знову обстріляли. Центральна частина, Барвінківська, Славкурорт. Є одна людина поранена.
Мешканців закликають не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, а також за можливості виїжджати у більш безпечні регіони.